Всім привіт! Мене звати Карина В'ячеславівна, я учителька онлайн-школи «Альтернатива». Наразі почуваюся себе дуже тривожно, хоча і знаходжусь у більш-менш безпечному місці. Але зараз я намагаюся обмежити свій інфопростір для того, щоб покращити свій емоційний стан. Що ви бачите у кадрі, і є моє нове робоче місце. І також тепер у мене є помічник, мій кіт Кузя. Задачі в роботі майже не змінилися. Я так само пишу сценарії, контент до уроків, але поки немає можливості згадати, як воно знімати уроки у студії. Зараз я перебуваю у такій собі ізоляції, оскільки мої родичі і друзі далеко від мене. Я приїхала у нове місто, де в мене були і є труднощі. У вільний час займаюсь побутовими справами, прогулянками вуличками Львова та підготовкою до національного мультитесту. Насамперед бажаю не забувати про себе у такий важкий час. Поясніть собі, що є війна, але є й життя. Ви можете робити все, що від вас залежить, піклуватися про інших, допомагати, але не забувайте про власне відновлення. Дивіться свої улюблені фільми, слухайте музику та займайтеся саморозвитком настільки, наскільки це можливо. І головне, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе. Все буде Україна!
Добрий день! Я Тетяна Іванівна, вчитель початкових класів онлайн-школи «Альтернатива». Під час війни, звісно, настрій напружений, але тримаюся, все гаразд. Вдень спокійніше, ніж вночі, хочеться спокійних днів і ночей, хочеться перемоги. Працюю вдома, готуюся до нового навчального року. Вже переглянула освітні програми, підручники, робочі зошити. Чекаю на методичні рекомендації щодо початку нового навчального року. Взагалі, навантаження залишилось без змін. Наші захисники нас закликають берегти себе під час повітряної тривоги, йти в укриття або дотримуватися правила двох стін. Це трохи відволікає від робочого та творчого процесу. Але після відміни тривоги повертаєшся вже, обдумавши якийсь етап уроку. Я знаходилася вдома, поряд моя сім'я, тому вдома і стіни оберігають. У вільний час в'яжу шкарпетки. Вже зв'язала чоловікові, сину і собі. Можна сказати, підготувалася до зими. Бажаю всім вам миру, здоров'я, скорішого закінчення війни, повернутися до своїх домівок.
Наразі я відчуваю себе вже набагато краще, ніж наприкінці лютого. Вже пристосувалася до багатьох змін. Проте інколи я відчуваю деяку самотність, бо більшість моїх друзів роз'їхалися по всій країні, деякі навіть поїхали за кордон.
Також присутня деяка психологічна втома. Я думаю, що багато з вас розуміють, що це означає. Я працюю вдома, обладнавши собі робоче місце. З одного боку, це зручно, бо не потрібно нікуди їхати, можна прокинутися трохи пізніше. Проте, з іншого боку, я дуже сумую за нашим офісом і за іншими вчителями. Дуже приємно мати змогу відволіктися на декілька хвилин від роботи, аби попити чаю із колегами. Вдома такої можливості, на жаль, немає. Я продовжую працювати так само, як і раніше, готуюся до зйомок нових відео, пишу конспекти до уроків та відповіді до тестів, шукаю для вас цікаві факти. Тепер, перевіряючи домашні завдання, після відповідей часто читаю побажання миру. Приємно відчувати турботу учнів за вчителів. Напевно, те, що мене дратує найбільше у побуті, це необхідність затуляти вікна, як стемніє на вулиці, та неможливість вмикати яскраве світло у кімнаті. Кожні сутінки починаються саме з цього. Також через сирени інколи змінюється мій розпорядок. Буває, прокидаєшся серед ночі і не можеш більше заснути. Зараз я маю більше вільного часу, ніж раніше. Маю трохи менше роботи, не працює моя спортивна зала. Тож доводиться вигадувати собі завдання та різні заняття. Ходити в кіно також немає можливості, тому часто дивлюся якісь серіали вдома, граюся зі своїм котом. Також багато часу витрачаю на своє головне хобі – це вивчення іспанської мови. Також купила собі декілька книжок. Я вважаю, що читання дуже важливе для нашого розвитку, розвитку нашого розуму та душі. Я хочу побажати нашим учням бути відважними. Не дозволяйте нічому зруйнувати ваше життя та ваші мрії. Не марнуйте часу, витрачайте його на своїх близьких, на розвиток, на навчання. Пам'ятайте, що все матеріальне тимчасове, а ваші спогади та знання залишаються з вами будь-де та будь-коли. Я бажаю миру у кожну родину.
Добрий день! Мене звати Каріна Анатоліївна, і я вчителька початкових класів в онлайн-школі «Альтернатива». Я жива здорова, але мій емоційний стан дуже нестабільний. Я намагаюсь тримати себе в руках, але, якщо чесно, це дуже важко і не завжди виходить. На даний момент я вдома. Я проживаю у передмісті Харкова. В цілому працювати нормально, але буває не дуже тихо. Це відволікає та не дає налаштуватися на робочий лад. Я не можу сказати, що змінилися задачі в роботі, але змінився спосіб їх виконання. Мій побут дещо змінився. Я намагаюсь не виходити часто з дому. Похід до магазину за продуктами зараз як розвага.
На деякий час я переїздила в інше місто, але повернулася. Тут мій дім, моя душа. У вільний час до мене приходять друзі, хоч на деякий час можна відволіктися, та здається, що все нормально. Ще мені подобається прибирати, це для мене своєрідна медитація. Також у мене є такий маленький хвостик, який не дає мені сумувати. Дорогі учні та батьки, насолоджуйтесь життям, займайтесь тим, чим давно хотіли, не відкладайте на потім. Я бажаю всім здоров'я та мирного неба. На все добре!